В Ірпені на фінішну пряму вийшли роботи на найбільшому дорожньому об'єкті міста. На вулиці Підгірній кладуть останній шар асфальтного покриття.
Зараз наразі проводиться етап уже такий більш-менш кінцевий, вкладається верхнє, верхнє покриття, верхній слой покриття. Я надію, що у нас все до кінця дня складеться нормально і впевнено, ми виконаємо ці роботи. Наразі залишиться тільки розмітка і встановлення знаків для водіїв.
Вулиця Підгірна протяжністю три кілометри має для Ірпеня стратегічне значення. Вона є альтернативою залізничному переїзду та з'єднує дві частини міста. Багато років ця дорога не ремонтувалася, а тротуарів тут ніколи й не було.
Дуже ми довольні. Спасибо, хто допомагав, хто цим заботився. Дуже вдячні вам <laughs> за таку дорогу, бо тут взагалі було страх Господній.
Там вообще хорошо ложат. Да я по опыту, так сказать, могу сказать, что стараются. Вот, так что нормально, дай бог.
Ремонтні роботи на Підгірній стартували влітку минулого року. Несподіванкою для будівельників стали плавуни торфу, які помилково не виявила первинна геологія ґрунтів. Довелося робити повне виторфування.
Ми були перед вибором або зробити безпосередньо на цих плавунах, і дорога, і дорога б не менше, ніж п'ять-сім років простояла б ідеально, або ми були перед вибором все-таки піти на те, щоб збільшити строк виконання проєкту, але зробити вже цей раз ідеально, так, щоб тридцять-сорок років до цієї дороги нікого не було питань. Звичайно, ми розуміли, що пішовши на історію з збільшенням строку реалізації проєкту, ми підемо на, ми, ми сприймемо шквал критики з цього приводу, тим більше, що дорога має стратегічне значення для міста. Але все одно ми, не дивлячись на це, пішли на цю критику, але вирішили зробити так, щоб була висока якість виконання цих робіт.
Опори електропередач, що донедавна розташовувалися практично посеред проїжджої частини, також додали труднощів. Днями Укрзалізниця їх таки перенесла, і робота на Підгірній закипіла. Вже завтра будівельники обіцяють завершити укладання асфальту. Одразу після цього нанесуть розмітку і встановлять дорожні знаки.